І далі в повітрі просто все технічно робити і обов'язково ловити приземлення та не виходити за лінії. Так, ось і все. Завершилось наше тренування. Зараз у нас заминочка, розтяжечка, трішки пом'ятися, розім'ятися і йдемо на вечерю. Тому дякую, що сьогодні були зі мною і сподіваюся, ви дізналися гімнастику трішки ближче. Тому всім дякую, працюйте і все у вас буде добре. Слава Україні!
Втомилися від довгих важких ремонтів? Цей бруд і пил, дорога підготовка поверхонь. Забудьте про це! Зустрічайте революцію у світі ремонту.